Навчитися виявити проблему та швидко шукати шляхи її вирішення – це мета десятої зустрічі у межах проєкту «Спілкуй ветеран».
Щодня з фронту повертається все більше військових, тому і робота фахівців з ветеранами зростає. Тому такі зустрічі дійсно потрібні, як і потрібні простори, де ветерани зможуть отримувати якісну та кваліфіковану підтримку і допомогу.
Зустріч-воркшоп з питань працевлаштування ветеранів, організована громадською організацією «Запоріжжя. Платформа спільних дій» у співпраці з регіональним координатором Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Цього разу у нас будуть представники громад, і як фахівці супроводу ветеранів, так і адміністративне керівництво, скажімо так, громад, це заступники голів громад, голови громад. Також у нас сьогодні представлений центр зайнятості як безпосередній надавач послуг, який працює з ветеранами і буде працювати в подальшому, я так думаю, що набагато більше, тому що є запит на нову роботу, на перекваліфікацію, на отримання курсів. І тому ми маємо це робити максимально якісно, правильно, екологічно і з розумінням того, що людина потребує, тоді навіть, коли вона про це прямо не каже.
Учасники зустрічі не тільки слухали теорію, але й розбирали конкретні кейси, слухали колег та висловлювалися самі. Були як абсолютно різні погляди на вирішення проблеми, так і взаємодоповнювальні.
В процесі психологічної реабілітації людина може зрозуміти чітко, що я хочу, які в мене є варіанти. Це може бути залучення до центру зайнятості або відкриття своєї справи.
Уже після проходження психологічної підтримки, це, можливо, буде Центр ветеранського розвитку, Ветеран Про чи подібні організації, людина може повернутися, звернутися в центр зайнятості вже з питання чи пошуку роботи, чи, можливо, отримання іншої освіти.
До заходу долучилося майже п'ятдесят фахівців, які працюють з ветеранами, кажуть, такій нагоді раді.
Сьогоднішній захід – це дуже важлива для нас подія, тому що взагалі держава по ветеранській політиці, ветеранській політиці приділяє достатньо велику увагу, і все, що стосується ветеранів, це нарабатується, це нове поки що для нас і для держави. Тому такі заходи – це дуже важливо.
Після десятої зустрічі у межах проєкту «Спілкуй ветеран» представники служби зайнятості, територіальних громад та ветеранських об'єднань зможуть ефективніше допомагати ветеранам, зокрема з працевлаштуванням.
Сьогодні дуже багато роботодавців заявляють про можливість залучення на вакансії саме наших захисників і захисниць. З шістдесяти семи людей, які були працевлаштовані з учасників бойових дій саме службою зайнятості, найбільше пропозицій по вакансіям нам надає, безумовно, наше підприємство «Запоріжсталь». І ми сьогодні готуємося до проведення чергової ярмарки вакансій саме для цих підприємств групи Метінвест з Бажанням працевлаштувати якомога більше наших захисників і захисниць і інших запитувачів сьогодні роботи саме для тих спеціальностей, які затребувані цими підприємствами.
Проєкт «Спілкуй ветеран» започаткували громадська організація «Запоріжжя. Платформа спільних дій» та Криворізька фундація майбутнього за фінансової підтримки компанії «Метінвест».
Хочу сказати, що це надзвичайно важливий проект, тому що вчить говорити з ветеранами, безпосередньо за участю ветеранів, говорити правильно, з повагою досвіду людини і працює з усіма категоріями населення, тобто і з дітьми, і з людьми старшого віку, і з надавачами послуг, тобто максимально охоплює всі категорії, які взагалі можуть працювати з ветеранами і зараз працюють, і можуть потенційно працювати з ветеранами, і сьогоднішній захід не виключення.